Якщо б не митрополит Андрей, ми б України не мали. Я в одних людей позичив десять тисяч євро, інших людей позичив п'ятнадцять тисяч долярів. Я в вересні почав реставраційні роботи.
І я знаю, що багато людей приходять фактично як на концерт класичної музики.
Отже, люди хочуть почути слово, люди хочуть почути спів гарний і відчути молитву. Крім цього, ще є дуже важний фактор – зручність. В нашому храмі є лави. І на сиріт того часу митрополит виділив понад мільйон долярів. За такі гроші можна було купити тоді половину Львова.
Спершу духовність, тобто цінності, потім освіта і потім економіка. Це якраз ті три стовпи, яких нам дуже бракує, щоб вони були дійсно сильними.
Я українець з діда і прадіда. Свій народ і церкву люблю понад усе і за неї готові життя віддати.
Розмови української інтелігенції.